Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час останніх атак на російський танкер росіяни забули поділитись ще одним фактом. Одна з їхніх підлодок Ростов-на-Дону в Чорному морі була знищена невідомим підводним об'єктом. Про це свідчать перехоплені переговори одного з моряків, який займався евакуацією екіпажу лодки. Морський дрон України може тільки пошкодити підлодки такого типу, що ж знищило Ростов. В травні вперше у Лос-Анджелесі в Каліфорнії В М С С Ш А представили підводний безпілотник, офіційно відомий як надвеликий безпілотний підводний апарат «Орка». Розробником бойового апарату виступила корпорація Boeing, з якою у дві тисячі дев'ятнадцятому році було укладено контракт на майже двісті сімдесят чотири мільйони доларів. Підводний дрон розроблений за технологією Echo Voyager. Апарат являє собою безпілотний дизель-електричний підводний човен. «Орка» з розмірами шістнадцять на два і п'ять на два і п'ять метра, водотонажністю п'ятдесят тонн, вантажопідйомністю вісім тонн і шістсот кубічних метрів вільного внутрішнього простору, з дальністю самостійного ходу десять тисяч чотириста шістдесят кілометрів, максимальною глибиною занурення три тисячі чотириста метрів і швидкістю чотирнадцять і шість кілометрів на годину. Судно здатне нести торпеди та протикорабельні міни, вести радіоелектронну протимінну протичовнову боротьбу, вражати надводні цілі. Вартість одного безпілотного підводного човна оцінюється майже в десять мільйонів доларів. Маневрені безпілотники «Орка» покликані зробити революцію в безконтактних методах ведення війни на морі, надавши недорогі напіводноразові системи озброєння, які здатні вирушити туди, де пілотовані кораблі надто небезпечні. Безпілотник пройшов понад дві з половиною тисячі годин випробувань в океані. Тестові роботи проводяться з дві тисячі сімнадцятого року, зазначили у корпорації Boeing. Як пишуть повідомлені джерела, саме цей факт змушує Росію добряче нервувати, саме тому вона старається не використовувати свої підводні човни в Чорному морі. Нагадаємо, росіянам для надійного захисту незаконної споруди у вигляді Керченського мосту краще затопити весь російський Чорноморський флот, що також збереже життя їхнього особового складу. Про це зазначив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону «Єдині новини», повідомляє Укрінформ. Враховуючи уроки історії, можу їм порадити повторити тактику одного з їхніх адміралів і затопити одразу весь Чорноморський флот. Здається, це буде кращим рішенням і вирішить одразу багато проблем. Принаймні збереже життя їхнього особового складу, сказав він. Речник Ем Ве Ес підтвердив притоплення барж біля Керченського мосту, якими росіяни намагаються захистити ту незаконну споруду. Водночас Плетенчук підкреслив, що аби повністю перекрити акваторію біля мосту, треба закрити судноплавство в тому районі, однак тоді виникне проблема, як Р Ф грабувати тимчасово окуповані території на Запоріжжі й Донеччині, вивозити звідти українське збіжжя, метал. Водночас він зауважив, що впродовж останнього місяця росіяни посилили своє прикордонне угруповання навколо мосту. Керченську протоку охороняє не менше десяти одиниць. Зараз це, наприклад, шість катерів і п'ять катерів так званої прикордонної служби Р Ф із півночі і з півдня. У такий спосіб вони намагаються захистити з моря. Але нагадую, що Керченська Протока відноситься до територіальних вод України. І відносно всі дії Р Ф в цій акваторії є незаконними, додав речник В М С України. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.